Шановні, вашій увазі двохкімнатна квартира, четвертий поверх, ЖК «Central Park» біля міського парку від надійного забудовника Б Д Group. Давайте розглянемо з вами першу кімнату. Тут широке двоспальне ліжко з підйомним механізмом, є кондиціонер, гарне підлогове покриття, трекінгове світло, якісний ремонт, все необхідне наповнення. Ця кімната залишена вільного планування, тобто тут можна розмістити все, що буде вам необхідно. Тут у нас інсталяція з гігієнічним душем, місце під стиральну машину, тумбочка з дзеркалом з підсвіткою, рушникосушка, віконечко і тут повнорозмірна ванна. Переходимо до простору кухні студії. Зустрічає нас такий імпровізований бар, відпочинкова зона, крутий м'який диван прямо напроти ті ві зони. Ще один кондиціонер, тобто три кондиціонера. Обідня зона на чотири людини та робоча зона із всім необхідним. Квартира справді продумана, компактна, але є все необхідне. Крутий функціонал, дизайн, якісне наповнення. І саме ключове, друзі, це розумна ціна для цієї локації, для цього будинку. Тому не зволікайте, записуйтесь на перегляд і придбайте житло своєї мрії.